Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про новий браузер Comet від Perplexity. Покликання, як завжди, будуть під відео, але дивіться, ви можете вже завантажити. І що цікаво, Comet або Perplexity підготували вам навіть такі допоміжні шляхи, як використовувати цей Comet. Ви бачите, що ви можете шукати, ви можете аналізувати інформацію, ви можете підсумки тих відео, що ви переглянули, ну і так далі. Тобто дуже багато можливостей. Давайте ми зараз побачимо, а ви, до речі, зараз дивитесь саме, як це відбувається в цьому браузері, як це можна зробити. Ну, по-перше, хочу звернути увагу на розділ Settings, ну, тобто налаштування, і тут дуже багато всього різного, і в тому числі ви можете самі обрати, за допомогою якого пошукового двигуна ви будете шукати. За умовчанням це стоїть Perplexity, але ви можете обрати Bing, Google або щось інше. Так само тут багато налаштувань, серед яких, так як цей браузер побудований повністю на Chromium, тобто він такий самий, як Chrome, то ви бачите, що можете додати будь-які розширення, extensions. Це дуже важливо, бо є дуже гарні розширення, ми про них також говорили і ще будемо говорити. І в settings ах, в налаштуваннях ви так само можете, я показую декілька, ну, наприклад, налаштувати, підналаштувати мову. Да? От якщо ви хочете, щоб воно вам перекладало сторінки українською мовою, якщо у вас є проблеми з англійською, да, ну, ви можете отут обрати Translate, воно це буде робити за допомогою Google Translate, так само як в Chrome, і все буде добре. Що ще? Дивіться, ми... І так, як працює цей браузер? Ми вводимо будь-яке, знову ж таки, www.ul, ну, наприклад, сайт нашого університету, ми заходимо на сайт університету. В цьому віконечці він працює як зазвичайний браузер, ну, тобто ми можемо все переглядати як в Chrome. Але, дивіться, відкривши будь-який сайт, наприклад, цей, ми можемо в правому віконечку, там, де у нас є асистент, а по суті це і є Perplexity, да? Ми можемо задавати додаткові запити за цим джерелом, яке ми відкрили у нашому браузері. Ну, як це відбувається? Давайте напишемо, хто був Першим ректором ХНУРА. Ну, наприклад, да, що воно буде робити? Воно не йде до інтернету, воно вперше за все шукає саме в цьому джерелі. От тут ми бачимо джерело, і ви бачите, що під'єднане джерело – це саме сайт. Дивіться, воно в браузері відкриває відповідну сторінку. Воно пішло, коли я кажу воно, знову ж таки, це штучний інтелект, воно тепер аналізує цю сторінку і виводить нам саме сторінку за того першого ректора, який був в нашому університеті. Бачите, і воно сформулювало знайти інформацію про першого або в розділи про історію. Воно само трохи переформулювало завдання, але воно продовжує. Да? Зараз воно ще щось аналізує і виведе нам результат, який ми постійно можемо уточнити. Тобто в браузері працює Perplexity. Perplexity може працювати самостійно, як Perplexity, але в браузері. Ось вже ми отримали відповідь. Оце скорочена відповідь. Є джерело, є не просто джерело, а відкрита сторінка, де воно це знайшло. Все це зроблено автоматично і швидко. Як відбувається? От я задав простий пошуковий запит. Надай мені, будь ласка, книжки 2025 року щодо там генеративного штучного інтелекту, які можна вивантажити. Ось воно пошукало. Так само, так як двигун Perplexity, все воно Perplexity, ми вже знайомі, ви бачите, в чому різниця? Тут є асистент, зараз ми з ним поговоримо. Але в нас є джерела, ось він пошукав 8 джерел. Якщо він може вам показати кроки, як він розмірковував. І ось безпосередньо наші джерела, натиснувши на які ми можемо отримати вже безпосередньо книжки. Ну, обмежень не було, уточнень не було, тому те, що знайшло, то воно і знайшло. Знову ж таки, ті, хто привикли, звикли до Perplexity, вони бачать, що є доповнюючі запитання, є оці підналаштування, ви можете поширити результати свого пошуку, ви можете зробити експорт, і ви можете, якщо ми отут ще уважно подивимось, ви можете так само додати це до певних таких розділів, спейсів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто Perplexity. Але дуже гарно, що є асистент. І тепер, якщо ми знайшли книжку, як можна працювати, наприклад, з PDF-ом. Да? Ось ця книжка в PDF, ну, яку вона знайшла, от там дві книжки. Разом Generative AI початківців і ChatGPT. Я дам покликання і на цю книжку під відео, може, комусь буде корисно. І все, що я йому Асистенту в цьому браузері. Я нікуди не ходив, не, там, нічого не додавав. Я кажу: переклади українською детальний зміст того, що ти тут бачиш. І ось я отримав результат. Ви бачите, перша книжка, і воно переклало, з чого вона складається. Друга книжка, і воно так само переклало. Воно показує, яке джерело, що воно робило. Ну, тобто повнісінький такий от інтерфейс Perplexity. До речі, ви бачите, що тут можна підналаштувати. Ну, моделі це якщо в нас буде вже за гроші, а я показую все це у безкоштовному режимі. Тому дуже багато цікавих можливостей. Користуємося, всі покликання будуть під відео. Я вважаю, що як це битва за наші браузери вже почалася. І от Comet від Perplexity дуже гарна альтернатива звичайному браузері, наприклад, тому ж самому Chrome. На все добре.